Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Та як в нас е, така похмура погода і трішки дощик моросить, на цю ніч обіцяють в нас е, приморозки. Я вирішила заглянути в парнички свої, е, чи все там чудово, краще їх укрити, та як десь вітерець якийсь міг там підняти плівку чи ще щось. Зараз передивимося і вам обов'язково покажу. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ну ось, розкрила свій перший парничок малесенький, і він мене здивував інтересно. Ось е, редиска починає витягуватися. Ну, це таке, це нічого страшного. Помідорки в нас ще не сходять. Капусточка, ось гарно видно капусточку фіолетова, дуже гарно зійшла два рядочка. І салат айсберг також гарненько все сходить. Ну, я сподіваюся, два цих дня вона почекає, перетерпить і все буде в нас чудово. А редиска то таке. Буде, то не буде, то буде, не буде, то не буде. Їй трішки мало світла, потрібно вже відкривати, але ще ці два дні побуде в темноті. Ну ось другий парничок. Тут картина набагато цікавіша, так як тут розсада набагато раніше була посаджена. Це в мене цвітна, два рядочки. Ось тут вона пішла гарно, а в ящичку я вже викинула. <clears throat> Це рядочок савойської капусточки. Це рання капусточка. І ось це три рядочка іюльської. Ну, вони такі, ось, бачите, там, сям, там, там, там. Ну, нічого страшного. Цю вже потрібно буде, я в попередніх відео казала, прополоти і е, підсипати землею, та як все-таки їй потрібно трішки земельки, вже падає, не такого сонця багато, але е, я ці два дні почекаю, поки приморозки, і тоді все зроблю, все гарненько, щоб було тепло і вологи тут вистачає, поливати не буду. Тобто, коли я, е, хто слідкує, знає, що я тоді останній раз поливала її теплою водою, і після того я більше не чіпала, води більше не додавала, її вологи тримає, вистачає, так як агроволокно і плівка, і воно все тримає. Не так часто відкриваю, раз в два дні подивитися, як там сходи, як там що.
Ось таке. Ось це капуста рання. Ця дуже добре зійшла, просто прекрасно, я кажу, ось. Результат на лице один, два, три, чотири рядочки, навіть п'ять. п'ять рядочків цієї капусточки. Ні, чотири, бо один рядочок савойська. <clears throat> Ось так. <clears throat> Ось прийшла ще до своєї цибульки. Ось моя ладонь вже на Пасху будемо зі своєю зеленню, зі своєю зеленою цибулькою. Супер. Просто супер. Три рядочки такі невеличкі посадила. Будемо мати зелень. Добре, що сюди індики не доходять, і в нас є цибулька, бо так би її не було тут. Треба також буде прополоти, коли підсохне, бо дощики зайняли, і робота в нас на городі зупинилася. Також ось такий цвіт на молодому абрикосі вже-вже скоро-скоро і зацвіте. Смородина так взагалі зеленіє. Ось так. Яблунька також. Ось такі в нас бруньки розпускає, листочки скоро вже будуть. Аби була погода. Аби була погода, щоб не було сильних морозів, щоб наші деревця не померзли і літом, і восени нас радували плодами своїми. Все-таки ми вирощуємо для того, щоб щось мати, ми доглядаємо, ми <laughs> переживаємо. Ну, ось так. Зараз покажу ще розсаду в ящичках. Ну і ось моя рання капусточка. Цю капусту я ще не підсипала. І ось вона так гарненько виглядає. Чудово, все чудово. І ось цю, яку ми раніше підсипали, ось десь агроволокно притулилось, і вона пішла в сторону. Ми її поправимо трішки. Направляємо так. Ось так. Ось ця гарненька, геть гарненька. Вже вибиває де-не-де третій листочок, ось так. Супер. Супер. От ви мені скажіть, кому погано в селі живеться? Дивіться, приїжджали мої кумі, привезли нам сало, <laughs> та як в них сьогодні свіжина. Ось таке Це фарш вже перекручений, щоб кума не напрягалася. М'яска. І баночку тушонки, це з кролятини. Дуже дякую кумам. Дуже приємно. Ось такі гостинчики неждано-негадано до нас привітали сьогодні. І в селі отак ми живемо. Сьогодні я їм що маю, завтра вони що мають. Ось така краса. Смакота. Щось у нас чи курочки взагалі перед Паскою, перед святом, коли треба яйця, перестали нестися. чотири-п'ять яєчок тільки в день. Нічого, і то за те дякую. Наших кроликів сьогодні незвична смакота, яблучка. Вони трішки такі вже прив'ялі, та як дітки вже не будуть точно сто відсотків їх їсти, а ось кролики залюбки з'їдять. У нас розпочався дощик такий немаленький. Зараз хочу вам розказати і показати, що явно лисиці до нас сюди не прокрадеться. По-перше, у нас село. Це по поводу, що в нас пропала качка. В нас село таке, що, ну, принаймні, за скільки ми тут живемо, я ні разу не чула, що тут лиси ходять. Та як ми по вулиці плюс-мінус посередині живемо. Це по-перше. А по-друге, в нас все сіткою загороджено і немає як пройти. Ну, ось цей загон, де тут у нас прикопана сітка. Ой, погано фокус. Там калітка, якою я заходжу, там також сітка. Тут клітки стоять. Сітка сусідська, це сусіди ставили, вони її також вкопували. І ось такий проміжуточок між ними взагалі немає. І в сусідки ось там далі також загороджено. Тобто в нас в кожного тут все в сітках, все загороджено. Ну, це сусідські досочки. І ось так, ось так в мене ось за клітками, за цими хащами також сітка. Калітка, там у нас були в'єтнамські свині літом. Ось там також сітка. І ось туди до дороги також сітка. Ну і ворота там. Так що я не думаю, що лис міг би пробратися сюди. Ну, але це таке.
Качечки, факт того, що качечки вже немає в нас. Ось так. Ось. Скрізь у нас загороджена сіточка, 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 де е, ось там кусочки шиферини, досочок стоять. Е, там було погано прикопано, та як кури розграбували, і ми туди понаставляли, і воно вже ось там, можна сказати, і попроростали ці наші досочки. І сітка все щільненько, все плотненько, ніде ніхто нічого точно сюди не пробереться. І ось тут також. Там шиферина стоїть, там колеса. Ну, тобто немає як нам добратися, забратися ось так. Трішки ми а, погано зробили, так як коли ставили цю шалабуду тимчасову, все, що тимчасове, то постійне. Коли ми їх, її ставили, е, ну, за правилами ми не знали, скільки і як потрібно відступати. Ну і ось так дуже близенько, трішки незручно. Потрібно було трішки далі, але це нічого страшного. Ну, ось так наш сьогоднішній день пройшов. Всім дякую за перегляд, за підтримку, за ваші коментарі, за ваші пальчики догори. Всім величезне-величезне дякую. У нас насовується ось там хмара така, зараз знов щось буде ляти, сипати, не знаю що. Погода в нас спортилася, але нічого страшного, ми це все переживемо. Та як вже наша погода йде до літочка, і ми цього чекаємо. Ну, з однієї сторони чекаємо, з однієї ні. <laughs> Та як літом більше потрібно працювати, ну, але е, коли це праця в задоволення, тоді, коли ти бачиш результати цієї праці, тоді настрій і в тому, як рукою знімає. Точніше, настрій піднімається, а в тому, як рукою знімає. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.